Якісне очищення води – одна з пріоритетних задач ка пе «Водоканал», як і вчасна та постійна подача води. За цим уважно слідкують на одній з насосних станцій Дніпра.
Обычный дизель четырехтактный, стоит подогреватель. Все просто примитивно. Станция заправлена, готова к работе.
Мощность шістдесят шість кіловат.
шестьдесят шесть киловатт.
Сколько у него расход примерно?
М, Ну, примерно литров двенадцать-пятнадцать.
Станція оснащена потужним генератором. Тут є достатня кількість хлору для очищення води.
Насосна станція ця збудована в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, була у дев'яностих роках реконструйована. От, вона забезпечує е, питною водою жителів жилмасива «Перемога», це майже сорок тисяч чоловік. Потужність чотири тисячі вісімсот кубів на добу, ну, це порядка ста п'ятдесяти тисяч кубів по місяцю.
Друга локація – одна з вулиць Дніпра, де проводять аварійні роботи. Тут замінюють плити перекриття, які були в аварійному стані.
Долучена одна аварійна бригада Шевченківського району, це приблизно сім чоловік, та дві одиниці спецтехніки зараз працює. Проводяться роботи на цій локації по розмивці та очистці камери, там, де проходить діаметром триста міліметрів водогін, та засувка одна знаходиться, яка в неробочому стані. Ми зараз почистимо камеру, доберемося до засувки, засувки, замінимо болти на всі нові, для того, щоб було проще потім замінити нам саму засувку.
Після завершення робіт у разі аварії містяни відчують менше незручностей.
Напередодні тут проводили, у цьому районі проводилися, проводились аварійно-відновлювальні роботи, і ми зіштовхнулися з тим, що ця задвіжка не перекриває, і прийшло, е, прийшлось перекривати більшу частину міста, ніж це, це можливо. І тому було поставлено завдання промити мережі і замінити і відремонтувати запірну арматуру.
Під час робіт воду не відключали. У майбутньому, запевняють комунальники, виконувати роботи у цьому районі буде зручніше.